Друзі, субота, класнючий день, який теж десь незабаром і буде добігати кінця, тому що уже день по обіді. Якось так він сьогодні пройшов, знаєте, не так, як планувалося і не так, як хотілося, але все рівно непогано. Е, трішки довелося попрацювати, тому що зробили робочий день. Хочу показати вам залишки буряків, які ще потрібно почистити. Це буряки не з нашого города, нам буряки дали, так як цього року у людей буряки породили, славні. Та вже, знаєте, як ото їх бачать люди, що їх багато, то пропонують, чи не хочете взяти. Ну, ми так, є то своїх, звичайно, але подумали, хай собі будуть, візьмемо. Та ще трішки поїздили по райцентру, були справи. А тепер іду робити от саме ту роботу, яку взагалі-то планували робити і зробити, але просто почала, та от тепер зараз мушу доробляти. Е, значить, да, що хотіла е, сказати <laughs> сьогодні у Фейсбук. До речі, всіх сільських жіночок, моїх друзів, підписниць каналу вітаю із Днем Всесвітнім сільської жінки. Виконала таке привітання в кілька груп Фейсбук. Мені коментують, а чому саме жінки? Ну то я звідки знаю, чому жінки? Я ж не знаю, чому жінки. Хтось придумав таке свято, знаєте, що от відмічаємо День сільської жінки. Тому, друзі, з Всесвітнім днем сільської жінки. Так от, е, що планували зробити? Планували ось з цього кусочка кукурудзи зібрати кукурудзу. Тому що надумав Юра мій сіяти тут частинку города.
Хоче посіяти ще ячменю. І так каже, встигнеш, то обірвеш, я кукурудзу скошу, відразу виорю, ти, мабуть, засію. Ну, але, знаєте, от не так сталося, як гадалося. От оцю частинку потрібно зібрати, оту звідти, а ось у нас оця вся кукурудза лишається. Тобто, як пишуть мені в коментарях після того, як ми картоплю зібрали, що зібрали картоплю, вже зимувати можна. Ой, друзі, повірте, ні. Ще далеко ні. По-перше, картопля лежить не перебрана, і один прицеп ще навіть стоїть не висипаний. Взагалі вся картопля лежить, по суті. Я не показую, тому що, напевно, що це буде, знаєте, як то кажуть, окрема історія, окремий епізод. Але сьогодні у мене, незважаючи на те, що не вдалося реалізувати плани, була приємна дуже подія. Е, знаєте, знаєте яка? Не знаєте, зараз розповім. Таки вийшов до мене на зв'язок е, друг, юний блогер Саша з Івано-Франківщини. Вийшов, зв'язався по вайберу, ми порозмовляли. Дуже чемний хлопчина, який не перестає дякувати за те, що я порекомендувала його канал і просила до нього підписатися. І він мені говорить, що пані Наталю, якби не ви, то, мабуть, не було б стільки підписників. Та то є неправда, друзі. Неправда, знаєте чому? Тому що насправді канал гарний, насправді гарно, гарні відео і гарно е, слухати е, його розповіді. Тому не маю я тут особливої заслуги, але приємно те, що ось так просто він все-таки вийшов на зв'язок, поговорили, він трішки щось розповів, трішки щось запитав, трішки я йому розповіла. І сьогодні мала дізнаватися йому, чи могла б я відправити голуби. <laughs> Не виходить. Ну, я б щирим серцем. І, і Юра мій, ми б щирим серцем відправили б, подарували б, на, навіть і не продавали б, розумієте, подарували б. Але я запитую, і мені відповідають е, нова пошта, працівники, що ні, не, не, пере, ну, не перевеземо, тим більше у таку далечінь.
Жаль, жаль, Саша, вибач, допомогла б, якби могла б. А так, бач, ну, не можу допомогти. Можливо, щось буде таке, що от чого буде потрібно, і десь у нас побачиш. Щось таке. Е, будь ласка, запитуй. Телефонуй, розповідай, як там у тебе життя. Слідкую за твоїм каналом. Бачу, що додаються підписники, і теж цьому рада. Ну і, звичайно, бажаю, щоб став канал гарно відомим, гарно відомим, не тільки в Україні. От, хай у тебе все буде добре, та й у нас всіх. Такі гарні дні, знаєте, переживали цілий вересень місяць, переживали, боялися, що буде, як буде, але от, слава Богу, уже який день. Трішки приморозки зранку, але дні гарні, погожі. Дав Господь можливість збирати урожай. Позбирали, дасть можливості і ховати, поховаємо, аби, аби був мир, аби нарешті прийшов мир і спокій у нашу країну. От це коротенько те, чим хотіла з вами сьогодні поділитися. Ви тільки послухайте, як от мені зараз тут приємно. Трішки вітряно, не скажу, що сильно, трішки вітряно. Але як гарно тріпочеться майже сухе листя кукурудзи. Да, у нас е, ця частинка кукурудзи, е, тут були, е, знаєте, кукурудзи одна зійшла раніше, другу трішки підсівала вона пізніше. То тут е, кукурудза не, е, ще не зовсім суха, ще не вся вона суха, є суха, є зеленкувата. Е, але ми зберемо і нічого їй не станеться, вона у нас не пропаде, ми її собі цілою кидаємо свиням, нас їдять свині. Але ж як от зараз буде приємно, у мене таке враження, що я вийшла сюди, <laughs> знаєте, таке, ну, це ж буде зараз праця, правда ж? Я ж буду працювати, обломувати кукурудзу, але якась вона мені така буде приємна, тому що от як нібито якийсь такий спокій на душу від цього шепотіння. Ой, отак нібито ми зараз будемо з нею розмовляти. Ось такий у мене настрій. Такий перед, перед вечірній, перед вечірній, да, час дня суботнього. Що ж, всім добра, миру, всього найкращого.
Підтримуйте один одного хто як може. У нас часи складні, але усі разом обов'язково все здолаємо.